Це вже набирає обертів, як якась популяція знущання над своїми смаковими рецепторами. Сьогодні буде максимально кислючий випуск. Чому, спитаєте ви? А тому, що сьогодні у нашу лабораторію потрапили найкисліші цукерки світу. При вигляді їх в мене вже обличчя згортається в трубочку. Це просто треш. Але спочатку цікавий факт. Найбільша цукерка – це ведмедик на прізвисько Хагі Бой висотою майже два метра і вагою шістсот тридцять три кілограма. Його зробили кондитерська фірма Gummy Bear Factory. Для виливки ведмедя знадобилася спеціальна форма вагою чотири тонни. Залита у форму фруктова маса сохла близько двох тижнів, після чого її виняли і відполірували до блиску. Цікаво, хто це буде їсти, чи не позлипалося у них там щось. І сьогодні я хочу влаштувати батл, а саме тому зараз з'являється Олександр Сопельник, мій колега, з яким я буду батлитися.
Всім привіт, друзі! Ярик, привіт. Так, що будемо робити? В чому суть батлу?
Ну сьогодні е, суть батлу в тому, що типа, хто перший скривиться, це самі кислі конфети.
О, мені жовтенька, я люблю жовтий колір.
Жовтенька. А в мене... А, жовтий, а до речі, вона з лимоном, ще кисліша, напевно, буде.
А ця з чим?
А я не знаю, з чим. По-моєму, з, ч- з чорникою.
Blue Raspberry.
Raspberry.
Так, переведіть.
My English is very, very bad.
Переведіть в коментарях, хто знає, що це значить.
Добре, окей.
Ну що, давай face to face, як на цих, знаєш?
Mortal Kombat, отак. По ньому так. Ну що, поїхали.
І так, нам що?
Я мені...
Нам потрібно найдовше протриматися, так розумію.
Ну, хто перший скривиться? Ну, і бажано не випльовувати до кінця.
Хто перший скривиться?
Лимон.
Ось така вона.
І так.
Ось, ось. Бачите, бачите.
Це ось така.
<laughs> Let's go. Фух, ну що?
Ну, з Богом.
О, бо, давай.
<laughs> Давай, поїхали. Мені чомусь смішно, знаєш. Я ніколи так близько тебе не бачив. Але це кисло просто неймовірно.
Вообще не кисло.
Давай попросимо монтажерів отут зробити, типа, пришвидшити це все. Я не можу це назвати найкислішою цукеркою в світі.
То же саме. Я тобі хочу сказати так.
Вона от зараз навіть, коли ти вже трішечки її уже солодкий пішов.
Вона, вона після смаку вже солодкий. Але не знаю, мене не було такого, щоб я б хотів би скривитися.
Просто смак цукерки і трошечки кислинки, ну не як не там сама, сама цукерка, там, типу, поняв? Ні.
Ні, це абсолютно не те, що я очікував, очікував ти і очікували наші телеглядачі. А давай а свої висновки, а я побуду присутнім і в кінці скажу також свої висновки щодо цих е- цукерок.
Ну, мої висновки, поняв. Звичайна цукерка, кислинка набагато, до речі, кисліша, ніж це. Моя вам порада, ну, не куштувати це. Ну.
Тим паче, друзі, це коштує п'ятдесят гривень за ось цю одну маленьку цукерочку.
Угу.
Сколько?
Тому, ну, мій висновок теж, ну, ну відразу була якась, трішечки щось відчувалося кислоти.
Ну так, воно було, ну, ну не сказати, що вона просто як сльози пробирала. Там. Я, я думав, що ми зараз тут будемо плакати, типу, поняв, дивитися на одного, на один одного. Ні, нічого такого, ну, не було.
А плачемо ми тільки через те, що це коштує п'ятдесят гривень, а наші надії, надії не справдилися.
По факту.
<laughs>
Тому якось так, друзі. З вами був я, Ярослав Гринчук, мій Олександр Сопельник та...
Твій, твій Олександр Сопельник, мій Ярослав Гринчук.
Да.
Друзі, це «Шо воно таке?» Це перший міський телеканал. І як кажуть, не ходіть по іншим каналам. Па-па.